Добрий день всім. Прийшов з роботи додому, мучить одне питання. Чому так багато українців по сьогодні використовують російську мову? Мову ворога, мову, через яку формально, правда, але все ж таки почалася війна. Чому за кордоном вони користуються російською? Досить таки в нахабній формі. Цікаво, колись була реакція багато років тому назад в Польщі одного поляка на виробництві. Проїжджаючи поряд на погрузчику, він почув, як розмовляють, я б їх назвав носії українського паспорта, і констатував, це не мої слова, це його, то кацапи. Я кажу, ні, вони приїхали з України. Але то кацапи, сказав поляк. Отака гірка правда. Чехи розмовляють чеською, поляки польською, німці німецькою, а українці російською. Дивно. Або, може, вони не українці?